Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Зі святом. Сьогодні восьме березня. Ну, для мене це більше свято таке весни, початку сезону, жіночності. Тому вітаю всіх дівчаток, вітаю всіх чоловіків, які люблять своїх дівчаток. Ну, а я починаю сезон. Весна прийшла зненацька. Все як завжди. Тож треба працювати. Суха земля, але навіть у цій сухій землі за кілька днів пролізли вже тюльпанчики, вилазять. А я хочу піти в теплицю до своїх квіточок. У мене тут і хризантеми, і гортензії зимували. Ну, <laughs> робота, робота. Перше зараз займусь прополочкою, дивлюся до хризантеми. Сухенька земля, зараз трошки полью. Обов'язково для того, щоб вона у мене вже починала рухатися і оживати. Ну, і моя гортензія. Вона зимувала в мене теж в парнику. Бачите, за тиждень вже гарно листочки розвиваються. Тож також в теплиці тепленько, ну тут взагалі чудово. Треба підлити, але знову-таки дивлюся, бо минулого тижня трошки підливала, буквально по чуточку. Тут головне зараз і не перелити, але і не засушити. Тому буду дивитися на кожний, кожну окремо. Ось бачу, попідсихали. Ну, в общем, буду зараз розбиратися. Дивіться, у кого попідсихали теж гортензії, не спішіть їх викидувати, полийте і поспостерігайте за ними. Вони можуть дуже добре давати нові відросточки від коріння. Тобто я от навіть усі, що в мене підсохли, я їх не викидаю. Я буду їх зараз піділью і буду за ними спостерігати. Я думаю, що вони тронуться у ріст, точка росту може піти з коріння. Ну, ось, щось, звичайно, видно, що вже геть у мене присохше, не пережило зиму, але я також не спішу його викидувати, буду дивитися. Ну і хризантемки, які в пакетах, бачите, чудово прокидаються.
Буду теж щось піділью, щось підполю. Покажу, як треба поливати хризантеми, тому що забагато вологи їм не неба. Не треба. Ну, до речі, як і всім іншим. Тут треба все робити помірковано. Зараз ще гляну, що на вулиці з хризантемами я обіцяла вам показати, і приступаю до роботи. Так, хризантема, яка зимувала в мене у відкритому ґрунті, це мультифлора. Але, бачите, це треба прибирати всі сухі гілочки, вони не потрібні, але ось є відросточки, все чудово, вона від коріннячка прокидається, прополоти, пролити. Земля дуже суха, але бачите, треба обережно, бо я вже і пальчиком один відросточок, ось ще один в землі, вони сидять біля поверхні, треба дуже обережно, тому пролью, подивлюся, чи буду полоти, чи просто пообриваю навкруги. Так, що у нас? Ось, ось у мене теж ця пізніше прокидається, але теж ось є, ось відросточок. То вся мультифлора прекрасно зимує на поверхні ґрунту. Це з урахуванням того, що у нас не було снігу, що був, був скільки, два тижні так трималися у нас морози до п'ятнадцяти градусів. Вона не прикривалася нічим, тобто не снігом, не будь-яким іншим укриттям, але подивіться, ну, бачите, ось о. Тобто мультифлора, вона більш така витривала щодо зимівлі у відкритому ґрунті. Тому хто хоче хризантему і не мати мороки з нею, щоб з нею не носитися нікуди, то ось, будь ласка, купуйте мультифлору, висаджуйте її. Звичайно, хтось купує пізньою осінню, саде і вона в нього не прокидається, або, значить, посадили в неправильному місці, або дуже вже запізно. Тобто залежить від того, яке було коріння, як ви її висаджували. І зараз ще та хризантема, яка залишалася в мене також, вона була в пакетиках, тобто на поверхні ґрунту. Я в минулому відео показувала, що в мене є хризантема, яка зимувала, я її залишила для зимівлі свідомо на вулиці і не прикривала. Тобто вона стоїть на поверхні ґрунту. Дивимося, що тут. І тут ми нічого поки що гарного не бачимо, але досить волога земелька у неї. Але я її також ще не чіпаю, я буду дивитися, що буде відбуватись далі. Показую все, як є, щоб ви розуміли, як відбувається процес зимівлі. І одну залишила взагалі з відкритим корінням. Вона мене так зимувала. Оце були перед морозами вже живі Пагони ті, що прокинулися. Але зараз воно все ось в такому стані, але також я не спішу нічого з нею робити. Піділью трошки, тому що суха, дуже все сухе. Трошки його при, при... зараз пригорну, пролью і буду дивитися. Покажу вам. Для того, я і для себе це, звичайно, в першу чергу роблю, для того, щоб я розуміла, як воно буде в мене зимувати, в яких умовах, і що мені робити, як планувати зимівлю. Але і вам показую, щоб ви також бачили. Так, поливаю хризантемку. Дивіться, незважаючи на те, що земля дуже суха, я багато не лью. Буквально ось по чуть-чуть, потрошечки, так, щоб тільки зволожити трошечки ґрунт, не перелити. Тут основне не перелити, тому що вдень тепліше, вночі холодніше. Хризантема не любить застою вологи, не любить, щоб її корінці підгнивали, тому е, тут краще не додати, чим, чим передати куті меду. Тому от буквально, буквально отак от з чашечки по чуть-чуть, по чуть-чуть підливаю. Те саме стосується гортензії. Знову таки, це та, що в теплиці, та, що на вулиці, я поки нічого не поливаю. Вона в мене стоїть так, як стоїть. Ну, не знаю, по прогнозу вроді, вроді очікується ґрунт. Ой, ґрунт, господи. Вроді очікується дощик, але навіть якщо дощика немає, ще зарано поливати. Трошки пізніше ще це таки випадало по чуть-чуть сніжка, він танув, тому цього досить, щоб зараз для корінечка пішло. Ну, а в теплиці, звичайно, що опадів немає, тому я потрошечки його підливаю. А далі прополю. До речі, оця мокриця, вона дуже класно працює зараз як укривне, як мульча. Тобто вона не дає ґрунту висихати. Але, звичайно, я її приберу, тому що я за нею не буду нічого бачити. Але вона така міцненька, така класна. І в дійсності на городі, якщо зараз отаке є, я б не спішила. Якщо немає, а, в мене тут навіть вона починає квітнути, да, мені треба вже прибирати. Але на городі, якщо вона підростає і до того, як вона поквітне, то її можна залишити, щоб вона прикривала собою землю, щоб земля у нас не пересихала. Точно так, гортензію свою по чуть-чуть, буквально по капелюшечку, буду підливати, не щоб не перелити. Далі буду спостерігати за нею.
Водичка в мене стояла в теплиці, тобто вона тепленька. За, до, за день вона прекрасно нагрілася, я не поливаю холодною, я поливаю прогрітою водичкою. От, і зараз саме такою теж поливаю і буквально по капелюшиці. Ще вони будуть стояти в мене в теплиці, на вулиці холодно. Рано їх, зарано виносити. Бачите, поливаю навіть ті, які зовсім сухі, а далі буду за ними спостерігати. Ну все, на сьогодні я, мабуть, ніяких робіт більше робити не буду, тому що вечір ми сьогодні відпочивали, тому що свято, трошки вирішили переключитися. Прополю зараз трошки стану, а вже завтра буду обробляти обов'язково і хризантему, і гортензію, і не тільки. Буду завтра обрізати е, лохину. Е, буду, ну, розкажу, як правильно обрізати кущі лохини, тому що вже також воно зараз за тиждень-другий почне все розвиватися. І буду лохину також обробляти від першу обробку робити. Тому, кому цікаво, заходьте ще за день-другий, я також виложу відео на ці теми. Так, вирішила сьогодні ще на половинку розкрити свої гортензії, не до кінця повністю гортензії розкри... розкривати ще дуже рано, але в мене це молоденькі кущики, і я їх на зиму так гарно утеплювала, обкладала ще таким спіненим матеріалом, для того, щоб вони, я їх тільки в тому році висадила, для того, щоб вони гарненько адаптувалися і дійсності не обморозилися. Бачите, ось таке. І вирішила їх трошки розкрити. Не до кінця, тобто я виймаю лише, а тут уже навіть і листочки є. Я бачу через цю, через мішечок уже розвиваються бруньки, але я не буду їх чіпати, отак ще будуть стояти, тому що ще дуже рано будуть вертатися приморозки, побачимо прогнози. Вночі ще іноді і мінуси, сьогодні мінус два було, тому я не ризикую. Тому повиймаю тільки оці укривні такі прослоєчки і позалишаю ще їх стояти закритими.
Все, прополола. Більше підривала, чим полола, тому що, бачите, дуже гарно деякі сорти пішли в рост, талончики попрокидалися. Провітрюю, тому що така погода. А вночі мінус. Треба гратися. Ну і все, роботи повно, як завжди весною. Тому хризантему ще залишаю. Я думаю, що вже десь за два, максимум за три тижні почну її черенкувати, розмножувати. Трошки пізніше буде каталог, яка хризантемка в мене є, тож кому цікаво, звертайтеся, будуть у продажі. Найкраще хризантему посадити вкоріненим таким живцем, розсадою, і вона до осені вам дасть дуже гарний, красивий кущик. І це буде вам і дешевше, і ви порадуєтесь його цвітінню і росту цієї рослинки. Трошки пізніше ще буду показувати, як я висаджую її відкритий ґрунт і якого догляду вона потребує. Ну а на сьогодні все. До зустрічі. Хай вам щастить.